Ви помітили, що нові клавіатури стають все менше і менше. Ось це типова клавіатура 5 років тому, а це свіже від того ж бренду. Схоже на якусь змову виробників, щоб економити на кількості кнопок. Сучасні клавіатури невпинно зменшуються. Важко уявити, на чому з такими темпами людство буде друкувати ще через 5 років. Як гадаєте, що рухає ці зміни? Тренд чи змова? Напишіть в коментарях свою думку, а я у відео поділюсь своєю. Але доведеться зайти здалеку. Перші комп'ютерні клавіатури не мали цифрового блоку, повторюючи в цьому друкарські машинки. І десь у 84-му році сформувався стандарт, яким ми користуємось дотепер. На типовій клавіатурі дублюються цифри та стрілки. Таке розташування клавіш сформувалося історично, тому що комп'ютер використовувався переважно для обчислень, як калькулятор, а не як зараз. Я навмисно вирішив зробити цей невеличкий екскурс в історію, щоб показати, що те, до чого ми звикли, не обов'язково зручно або необхідно. Бо кожен раз, коли я показую клавіатуру без цифрового блоку, мені здається, що цей канал дивляться лише бухгалтери та програмісти. До речі, питання до програмістів. Чому на клавіатурі MacBook програмувати зручно, а на такій чи TKL ні? Але повернемось до ігор, де ці дублюючі кнопки потрібні як козі баян. Лівою рукою тягнутись далеко, а права зайнята мишкою, у якої цифровий блок лише краде місце. До речі, це одна з причин дивного положення клавіатури у багатьох кіберспортсменів. Коротше, ось чому це класика, а це сучасність. Хоча, звісно, за роки змінилась не лише форма, а й вміст. Покажу на прикладі HyperX Alloy Rise 75. Як зрозуміло з назви, це клавіатура форм-фактору 75%, тобто у неї на 25% менше кнопок в порівнянні з класикою. Це та межа, за якою вже починає не вистачати кнопок для нормальної роботи, і потрібно йти на багато компромісів. До речі, також ця клавіатура існує і в повноформатній версії, тому одразу почнемо з вмісту. Звісно, це механіка, побудована на червоних перемикачах HyperX Red. Вони мають класичний лінійний хід, сила натискання 45 грамів, хід до спрацьовування 1,8 мм, повний хід 4 мм, ресурс 80 мільйонів натискань. Все добре змазано і там, де треба, присутні нормальні стабілізатори. Ще 5 років тому, щоб замінити перемикач, треба було вміти працювати з паяльником. Ця клавіатура, відповідно до трендів, має гарячу заміну, тобто можна або легко замінити непрацюючі свічі, або кастомізувати їх, змінивши на інший тип. Ще одна особливість – система кріплення перемикачів Gasket Mount, тобто в основі звуко- та вібропоглинаюча конструкція, завдяки якій клавіатура не барабанить та не дзвінить при тайпінгу. До речі, ось так вона звучить.
Просто порівняйте зі звичайною Alloy Origins, теж на червоних перемикачах. Йдемо далі. Ще одна технологічна фішка – датчик освітлення, який регулює рівень підсвітки відповідно до рівня світла в кімнаті. Звісно, тут повна RGB, є купа ефектів, але крім кнопок також підсвічуються боковини. Все регулюється та налаштовується через фірмовий застосунок HyperX Ngenuity. На RGB підсвітці можливості кастомізації цієї клавіатури не закінчуються. Верхня металева рамка знімна. Теоретично можна докупити іншого кольору, до прикладу білого або синього. Поки в продажу окремо рамок я не побачив, але так як це рамка металева, вона легко фарбується в будь-який інший колір, хоч рожевий, хоч золотий. Кріплення рамки магнітне, при цьому випадково вона не відвалюється, навіть якщо клавіатуру піднімати лише за неї. Ще один елемент кастомізації – знімний шильдик. Шкода, що в комплекті немає чистого, на який можна було б нанести, не знаю, свій нік чи щось таке, але в теорії можна докупити інший. Звісно, це теж не ідеальна клавіатура. До прикладу, довгий час замість того, щоб щось видалити, я гортав сторінку вниз. Бо через особливості форм-фактору на звичайному місці знаходиться PageDown. Найдивніше, що окремої кнопки Delete тут взагалі немає. Вона чомусь об'єднана з Backspace, і щоб щось видалити, потрібно затискати її разом з FN. Оце знайшли на чому економити місце. Мабуть, у тих, хто це придумав, все виходить з першого разу. При цьому на клавіатурі є додаткова кнопка F13, на яку я одразу перепризначив Delete. Через зайву F-ку весь блок функціональних клавіш дещо зміщений. Стрілки також переїхали ближче до Enter, і у мене версія, в якій від мініатюризації постраждала довжина шифтів, але є і з довгим лівим. В усьому іншому основний блок майже стандартний. При цьому, не дивлячись на розміри, тут знайшлося місце для зручного регулятора гучності з чітким кроком. В принципі, це вже майже стандарт для подібних клавіатур. Кейкапи мають матову фактуру, відлиті з PBT пластику, але українська розкладка нанесена так, що підсвітки вона не має. Ще одна нетипова фішка – частота опитування 8000 Гц. Не знаю, наскільки це актуально саме для клавіатури, але тупити вона точно не має. Ну і звісно, якість збірки та матеріалів на високому рівні. Нічого не хрумтить та не люфтить. Ось якось так виглядає сучасна ігрова клавіатура з купою прихованих фішок, але також із нюансами. До речі, її вартість теж окремий нюанс. Пишіть в коментарях, якого формату у вас клавіатура і чи плануєте ви замінити її на більшу або меншу. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, дайте якийсь знак, бережіть себе, близьких і допомагайте наближати перемогу.